Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні на сьогодні, дев'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. На три варіанти або три питання, які б ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. І так, перший варіант. Трійка мечів. Так. Для вас так, але ви будете відчувати внутрішню напругу, переживання. Можуть бути зміни у планах. Отримайте інформацію, але будьте готові, що вона вас може викликати неспокій. Дійте обмірковано, концентруйтеся на головному. Дрібниці залиште на потім, коли стишаться розмови, плітки. День буде клопіткий і метушний. Другий варіант. Королева жезлів. Так. Для вас сьогодні успіх буде супроводжувати у всьому. Як в кар'єрі, так і у особистому життю. Треба ініціативу брати у свої руки, діяти рішуче, орієнтуватися швидко. Якщо відчуєте невпевненість, зверніться до жінки, що має досвід з вашого питання. У вас сьогодні гарна можливість проявити себе. І третій варіант. <clears throat> Дев'ятка мечів перевернута. Ні. Є якісь обмеження, що стримує ваші справи. Можуть з'явитися підозри, сумніви, страхи. В цьому дні і у цій ситуації від вас нічого не залежить. Змінити тут ви нічого не зможете. Своїми страхами тільки можете погіршити ситуацію. Тому на сьогодні ваша відповідь ні. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії. Тож бажаю вам миру і успіхів!